Григорович Шевченко. Дивлюсь, аж світає. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихасенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні. Похилились то полі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину. І краю немає, ніхто не дбає. І не розруйнує. І все то те, душа моя, чого ти сумуєш?